Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми повертаємося знову до свого старенького гранулятора. Чому так? <coughs> Тому, у нас, тому що в нас зараз є замовлення на гранули для курчат. А в нас ще той гранулятор з матрицею двойка не готовий. І ми вимушені сьогодні ще цим гранулятором зробити для курчат гранули, тому що люди замовили, вони на нас мають надію. Ось так. Ну, зараз він довго простояв, зараз будемо бачити. Тут стояла четверка, зараз буду міняти і будемо пробувати. Ну що ж, процес йде. Звісно, після того, що це дуже повільно. Запустився також не зразу. Я, ну, це моя трошки провина, тому що потрібно було замочити матрицю або в олії, або хоча б у воді. Це я роблю курчатам м'ясо яєчних порід, але вже сипе непогано. Але, звісно, після того гранулятора це як дитячий. Але все одно працює непогано і ним можна працювати. Ось таку я роблю гранулу. Гранулу роблю таку довгеньку, тому щоб не було багато пороху, такої мілкої фракції. Тому що для курчат це погано, забиваються носики і потім е, проблеми з цим. Тому роблю такі більші, вони все одно його розклюють і все одно поїдають. Може, когось цікавить, виготовляю на замовлення, надсилаю поштою. Ось так. Ну, я по часу ми засікли, подивимося, тут сорок кілограмів роблю, подивимося, скільки по часу буде цим гранулятором. Перше таке відеречко трошки довше йшло, тому що матриця ще якби прогрівалася, відкривалася. Я нею вже майже рік не працював, але зараз вже сипе непогано.
Працюємо ми по нашій старій схемі. Ось так тут робимо, а тут охолоджуємо. Охолоджуємо на такі жесті. Оцинкований листок. Колись був накрита веранда. Замінювали на металопрофіль. І ось так. Там не охолоджуємо, тому що він низький і не достає. Сюди не достає він. Ми раніше ще пробували, але потрібно багато чого тут підставляти, тому вирішили не гратися, а працювати по старій схемі. Ось тут не дуже сипе непогано. Зразу трошки було гірше, поки він прогрівся і матриця вже повідкривалася трохи. Зараз сипе нормально. Закінчили ми вже робити гранули. Це у нас сорок кілограм для курчат м'ясояєчних порід від нуля до семи тижнів. Ось так воно виглядає. Ну і так, як я казав, повторюся, що гранулу я роблю таку довгеньку, не дуже коротку, щоб менше було мілкої фракції пилюки. А курчата вони все одно її роз, роздьобають і будуть їсти. І як я казав, що в одному з попередніх відео, чим цей гранулятор, як би сказати так, незручний, що кожного разу, ну це особисто я так роблю, кожного разу потрібно його це все чистити, розбирати, щоб воно тут не, коли воно нагрілося, воно, о, бачите, які вже тут зазори у мене. Ну тут видно, яка вже тут, які ролики. Матриця то ще нічого, а ролики тут, тут вже, ну, вони вже, їх потрібно реставрувати. Ось чому так, так, як би сказати, незручно.
Е, і так робили ми сорок кілограм. По часу це в нас зайняло годину часу. сорок кілограм це для курчат. Це на замовлення. Один мішечок десять кілограм і ще один буде двадцять п'ять. Ось тут. На цьому буду закінчувати своє таке невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.